Юна Карина дивиться на світ через пісні. Попри ваду зору, дівчинка наполегливо навчається співу та вражає глядача потужним голосом. Мама артистки співає з донечкою в дуеті, пишається нею та радіє кожному успіху свого чада.
Мені здається, що вона з народження в мене співає. В півтора рочку вона мені сказала: "Мама, я буду співачкою". І от, і, як то кажуть, мрії її, цілі, які вона поставила перед собою, вона дуже вольова дівчина. Вона дуже, якщо вона ставить ціль, вона її до, до, вона йде до неї по всякі прегради і всякі можливі там, наші, як то кажуть, життєві ситуації, важкі, легкі, але вона стоїть на своєму і йде, йде, йде тільки вперед і ні шагу назад. Тому співає вона з народження, займається вокалом уже в вокальній студії вона з, навірно, років з семи. Зараз ми ще займаємось в музи-, в музичній школі на класі піаніно. У неї дуже активне життя, вона дуже соціально розвинена дівчина, дуже відкрита до спілкування. Вона завжди людей приймає такими, які вони є. І, наприклад, я знаю те, що аплодисменти для моєї доньки – це саме найголовніше на, на даний час найголові-, найголовніше в її житті. Вона готова співати, співати. Вона живе з музикою. На уроки мені викладач іноді говорить: "Таня, вона не слухає, вона співає". Це дитина, яка співає завжди. Кругом, завжди, в будь-якому місці, в будь-якому настрої вона співає. Музика – це її життя. І я все можливе роблю для того, щоб її підтримати. Вона моя дитина, цим все сказано.
Завдяки батьківській підтримці та настановам викладача Карина вже дала свій перший сольний концерт. Організувати вечір допомогли вихованці студії «Нон-стоп», де дівчина опановує вокальну майстерність. Викладач Наталія Суботова впевнена, що з такою працездатністю та талантом Карину Солод чекає велике майбутнє.
Ну, Карінка займається в вокальній студії «Нон-стоп» вже три роки. За цей період ми досягли дуже великих досягнень. Вона вже лауреат третьої премії конкурсів. Так, також вона займається на заняттях з групою, і там теж вона дуже гарно проявляє себе. Але сьогодні це у нас перший її сольний концерт. Ми дуже хотіли, щоб він получився як у справжньої співачки, тому що вона в нас співає як, як справжня зірочка і співає навіть як серцем, а не так, як співають обичні наші зірки.
Сива, я тебе, рідна, дуже люблю. Я пригорнуся міцно до тебе і поцілую очі сумні. Чуєш, бабусю, суму не треба, хоч і сама заспіваю тобі. Пісня, що твою душу зігріє, щоб не бувало в серці жалю. Мила бабусю, горлиця сива, я тебе, рідна, дуже люблю.